Карпатське Межигір'я. Що так терміново зводять за народні гроші до приїзду Януковича?
Ресторан. По-моєму, ресторан.
І чому ремонт президентської альтанки коштує 24 мільйони гривень?
Відновлюється альтанка за 24 мільйони гривень.
Я вам сказав, я не знаю. Ну і навіть якщо би я знав, я вам таку інформацію не дам.
Секрети президентської резиденції Синьогора. Ексклюзивне розслідування Тендер News. Еволюція Нафтогазу від сумнівних посередників до прямих контрактів.
Вы можете купить машину непосредственно в заводе.
Через півтора року після скандалу з переплатою в Нафтогазі схаменулися. Дід Мороз – монополіст. Конті Колеснікова вкотре без конкурсу виготовить новорічні солодкі подарунки дітям.
Конти не третий год получает, а 11-й год.
Чому його колега по Кабміну Петро Порошенко на конкурс навіть не потикається?
Рошен не потребує коштів, зароблених таким шляхом.
Тендер News вже у понеділок о 21:30.